Міжнародний міжконфесійний фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословіння» зібрав колективи українські та закордонні. Почали з молитви. Іноземних учасників мало б бути більше, проте через військові дії на сході України не приїхали до нас молдавани, грузини та чехи. Із Словенії приїхала у Тернопіль Каріна Маловшик. Вона – член українського товариства «Берегиня».
В Словенії завжди представляє Україну, приймає участь і в самих словенських конкурсах, в яких співає тоді українські пісні і популяризує також в школі своїй.
А за кордоном цього року побував тернопільський колектив. Вихованці Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва готуються за сценою до виступу. Цього року вони почесні гості.
Ми їздили в Румунію, в Київ, Болгарію.
Член журі Ніна Мунтяну з Румунії. Вона нас запросила до себе на їхній духовний фестиваль, і ми цього року їздили, брали участь також у їхньому духовному фестивалі. І 6 хорів з Румунії були, і наш хор був, і співали спільно пісні обов'язкові. Один твір на румунській мові, два твори на латині і один на англійській мові.
Ця студія духовної пісні на Тернопільщині єдина.
Це завдяки Господу ми працюємо, на славу Його співаємо.
Вперше фестиваль духовної пісні у Тернополі проводять під відкритим небом.
Сам формат відкритого фестиваля, власне, на відкритій площі в центрі міста, напевно, отримав благословення з небес, тому що Бог нам дав гарну погоду на ці дні. По-друге, тут може бути набагато більша кількість людей.
Прекрасно, гарно, все таке рідне, народне, національне, аж душа радіє, аж плакати хочеться.
Я був в катедрі в церкві, сказали, що на 12 годину буде молитва за Україну, і я прийшов. Дуже гарна погода, дуже красиво співають дівчата, дуже національно вдіті. Дуже радий, що прийшов сюди.
Мені ближче всього Зоринка, от тут через 20 метрів від сцени вони мають, тому що коли вони поїхали в Італію, то італійці, які вже розбаловані на церковному, духовному співі, вони визнали це один із кращих хорів.
Всього на театральному майдані Тернополя виступило 34 колективи.